Дітки, запрошую вас пограти в гру «Можна, не можна». Потрібно уважно поглянути на картки і сказати, що можна робити в природі, а що не можна.
Садити квіти.
Можна. Пиляти дерева. Не можна. Їздити на електрокарах. Можна. Забруднювати повітря. Не можна. Сортувати сміття. Можна. Влаштовувати звалища. Не можна. Піклуватися про тварин. Можна. Шити одяг із хутра тварин. Не можна. Висаджувати рослини. Можна. Зривати рідкісні рослини. Не можна. Милуватися природою. Можна. Забруднювати повітря. Не можна. Охороняти водойми. Можна. Забруднювати водойми. Не можна. Ходити на прогулянки до лісу. Можна. Розпалювати вогнище в лісі. Не можна. Подорожувати. Можна. Забруднювати повітря і воду. Не можна. Слухати спів птахів. Можна. Полювати на птахів та тварин. Не можна. Молодці, дітки, ви все правильно визначили.